Я всім казав, що я не буду його брати. Я буквально всім казав, що я не буду його брати, бо він мені не сподобався. Але що маємо, то маємо. Ви бачите все своїми очами. Так, я не втримався. Тому що я люблю Антоніо. Цей скін дебільний, але я люблю Антоніо. Боже, ще одного матчу я не витримаю. Я не витримаю цього. До речі, мені випала ця не емоція, а як він сидить в лобі, подивіться. Він обіймає свою скрипку. Це так красиво, це так кльово. Він такий хороший. Паганіні. Так, здається, здається, там була цешна Пріста. Ну, ця не цешна, а ця ес ес, ес ес Пріста. Тож в мене буде лагати ще більше, ніж зазвичай. Я ще ефекти назад подрубив. Я їх відключав, тому що для себе я граю без ефектів, бо в... О! О, вже, вже. Це Річард. Угу. Заблокував мене. Молодець. Ну я знаю, як... А що, два рази можна? Ого. А це його не... це я не знав. Я вже знаю, як тебе контрити. Це треба просто перетерпіти. Так. Ще б ноти правильно ставити. Так, ну я чекаю, я чекаю. Зараз в нього ці спроби закінчаться і все. І все, і капець йому. Опа! Опа, все! А він це вже два рази зробив чи один тільки? Ой, три, три чи два. Два точно було. Угу. Я поставив піпера, бо до цього я... Бр... Е, так, третій раз. Просто чекаємо. До цього я грав е, з блінком, і я зрозумів, що без піпера мені трошечки важкувато. Ну, як трошечки. Я нічого не бачу без піпера. Так. Треба його посадити. Ага, я бачу, що тут поряд танцівниця. Я бачу її музичну шкатулку. Так, де ти? Де ти? Де ти? Де ти? Де ти? А чого ти стоїш просто? Ти що? Ти чого? Я не сліпий.
А, а може і сліпий. Окей. Так, ну, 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 ти куди? Ти куди від мене тікаєш? Давай, швидше. Ой. Ой, це не довгий портал? Ні, ні, фух. Слава Богу, це не довгий портал. Бо я б цього... Я б, я б не витримав цього. Угу. Так. Ура, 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 ура. Пішли, пішли. Я не хочу довго за тобою бігати, якщо чесно. Бо я вже трошечки задовбався. Минулі матчі, ну, нічиї та програші, нічиї та програші. Як тільки починаю грати для відео, то одразу, то одразу капець якийсь, Б, Мей капець. І нічого не виходить. Так. Ти знаєш, як від мене цього... Ой, я ще не настакався, блін. Окей. Побігли за ним. Ну, я не думаю, що він далеко від мене втече. Опа. Прям так? Окей. Окей. Пріста? А чого ти тут бігаєш? Тікай вже. Так. Так. Ну, часу небагато залишилось. М-м-м. Так, приступ зараз догнати. Ну, вона в портал. Вона в портал, це точно. Ну, вона вже все. Куди там? Так, портал. Ага, біля тієї машинки був портал. Я не буду змінювати піпера. Бо я, як зазвичай, візьму ці ворота, а потім я іми не користуюся. А коли вони треба, то вже все. Ой. Так, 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 так. Танцівниця, давай тебе швиденько. Хоч би зараз дійсно швидко це зробити. О! Ура! Ура, нарешті! Так, давай, давай. Оп! Дякую, дякую, що це не стан палетою. Я дуже вдячний. Угу. Одна, одна машинка залишилась. Це страшно. Це дуже страшно. М-м. Ой, я бачу, бачу там Пріста. Хоча тут... Опа. Та, да, давай. Тут, напевно, не тільки Пріста. О! Ура! Неймовірно. Просто не... Угу, бачу, біжить садівниця. Киш, ану киш звідси.
Ну, я вже саджаю. Так. Вона біжить за танцівницею. Окей. Як же тебе, як же тебе? Ти чого? Ти вирішила прямо перед моїми очима це робити? Не треба мені тут. Так. О! Та не може бути. Не може бути, щоб яйці... Ого, ого, ого. А ти куди? Ти далеко? О! Все. Ого. Ого. Нарешті. Неймовірно. Стійте, стійте. Це був невеличкий геймплей на Антоніо. Але зараз мені треба з вами трошки побалакати. Бу! Злякалися? Та ні, не бійтеся. Зараз я просто трошечки з вами побалакаю на фоні вже записаного раніше відосу. До речі, це був перший матч за Антоніо після доволі довгої перерви. І так, до чого я? Справа в тому, що цей відос виходить в мій день народження. Так, це не клікбейт, це правда. І я просто дуже хотів подякувати вам. Ой, я класно підбив! Подякувати за те, що дивитеся мене, за те, що підтримуєте мій канал і мій контент. Бо, як я казав раніше, я граю в Eden зовсім трошечки, але за цей час ця гра вже встигла стати для мене дуже важливою. Я знайшов собі тут нових друзів, я зрозумів, що мені подобається і що мені хочеться робити. І трошки жалкую про те, що не почав грати в Eden раніше. Тож, те, що я роблю на цьому каналі, я роблю виключно для себе, бо мені це подобається, мене це надихає і, можливо, це подобається комусь ще. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте, дивитеся і проявляєте актив. Бо за такий короткий час канал досягнув майже сотні підписників. І насправді це реально круто. Це просто неймовірно. Раніше в мене вже був YouTube канал. Я пам'ятаю, як це відчувалося, коли в тебе приходять нові підписники, коли вони коментують, радіють твоїм новим відео. І насправді мені цього дуже не вистачало. І кожного разу, коли я знімаю відос, я дуже нервую, щоб він вам сподобався, щоб він вийшов хороший та цікавий. І бачивши вашу реакцію, мені хочеться продовжувати цим займатися. Ого, дивіться, як одразу двох підбив. Це кльово.
Так ось до чого я? Я просто не можу перестати дякувати вам, бо це дійсно, дійсно дуже важливо для мене. І оскільки є така можливість, то скажу ще пару слів про майбутнє каналу і про контент, який я буду далі робити. Можливо, через деякий час я також спробую знімати геймплей і по інших іграх, звичайно, якщо вам буде це цікаво, чи якось урізноманітнити контент по Ідену. Якщо у вас є якісь пропозиції, чи ви хотіли би щось побачити від мене, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Може, у вас є якісь цікаві ідеї для геймплеїв, чи, може, ви хотіли би, щоб я зняв гайди, хоча я не впевнений, що я можу знімати їх, бо, як я вже казав, я не про гравець, я дуже часто роблю помилки, в принципі, часто не розумію, що я роблю, але, можливо, комусь це може допомогти. Можливо, я також можу продовжувати ділитися особистим досвідом, і це зможе стати комусь в нагоді. Коли я починав знімати відоси по Ідену, я трошечки загонявся через свою гру, бо, м'яко кажучи, я грав не дуже добре і дуже часто отримував якісь негативні коментарі в сторону своєї гри. Тож ціллю моїх відосів було довести, що робити помилки – це нормально, не вміти кайтити – це нормально, не вміти впіймати сурва за якогось ганта – це також нормально, бо це просто гра в будь-якому випадку, наскільки б серйозно її не сприймали деякі люди. І це, в принципі, й досі залишається моєю ціллю, бо, наскільки я знаю, люди іноді доволі серйозно сприймають Іден, доволі серйозно сприймають свої поразки, і деякі навіть перестають грати через це. Але це, вперш за все, гра, і вона повинна приносити тобі задоволення, тобі повинно подобатися грати. Бо який сенс грати в гру, яка тобі не подобається, яка визиває в тебе тільки негатив? Тож це моя місія, яку я буду продовжувати. Чи має це сенс, я не знаю. Чи можу я внести щось нове, також не знаю, але я буду робити те, що я роблю. І хто зна, може з цього щось та й вийде.
До речі, з того моменту, як я почав систематично грати в Іден, пройшов рівно рік, адже я починав грати приблизно на свій день народження. Пам'ятаю той перший геловінський івент, який я застав. Пам'ятаю, що тоді на доріжці був костюм на Антоніо, який я не отримав, адже на той момент ще не розібрався в механіках гри. Ну нічого, будуть нові костюми, нові івенти. І будуть вони разом з вами. Дуже дякую вам. Мені сказали розповісти анекдот, тож слухайте. Лежать два помідори на рельсах. Ляп-ляп.